Печаті Бога. Як спастися в Апокаліпсіс? Коли буде другий прихід Ісуса Христа, відкриється шоста печатка, і буде сім чаш Божого гніву. І ті люди, які не будуть попечатані ангелами небесними, будуть дуже сильно тут каратися. Коли настане сьома труба, вознесеться церква. Воскреснуть спочатку мертві в Ісусі Христі, потім підуть на небо ті, що тут осталися живі на землі. Після цього буде тисячолітнє правління в небесному Єрусалимі. Потім буде друге воскресіння, і воскреснуть ті, які жили без Ісуса. І буде суд Божий, і кожному буде по ділам Його. Тому після цього вони будуть скинені в геєну огнену разом із змієм. Люди, які хочуть попасти в перше воскресіння, вони мають жити по духу і слухати духовних наставників, яких є плоди. Як це зрозуміти? Коли людина живе по Слову Божому, те, що вона каже, в неї вона те і виконує, тоді людина буде спасенна. А коли вона каже і не виконує, то є мертва віра, вона не буде спасенна. Тому ми повинні розуміти, що людство йде до краху, і скоро всьому буде кінець. І нам треба пови... і ми повинні на перше місце ставити не матерію, а невидиме, те, що нам дав Бог. Ми повинні спасати людей, робити добрі справи. Адже цей весь світ, він є проклятий. І людині, щоб не бути проклятому, йому треба спочатку покаятись, з'єднатися з живою церквою і строїти церкву на живих камнях, що є Слово Боже, виконувати волю Божу, все, що пишеться. Тоді люди будуть самі спасатися і спасати інших людей. Адже все зло все одно буде переможене добром. Амінь.